Всім привіт! І сьогодні, сьогодні у нас знову нове відео. Ми будемо говорити про Mistral. Е, насправді, е, дана компанія вже досить давно існує. Це європейська компанія, по-перше, що я хочу сказати, яка теж має досить, досить потужну і непогану ел ел ем-ку на сьогодні. І нещодавно, чи я хочу якраз про неї поговорити, вони викотили певні оновлення, оновили, ну, скажімо, себе не те, щоби до рівня ChatGPT, хоча якщо подивитися їхні безпосередні дослідження, то вони показують, що так, вони там на рівні, можливо, і круче ChatGPT себе зробили, але якраз сьогодні ми порівняємо і, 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 і подумаємо, чи взагалі можна як альтернативу ChatGPT використовувати. Тим паче, якщо ми зараз подивимося з цих даних, цих новин останніх, що вони написали, це були якраз вісімнадцятого числа, пройшло дев'ять днів, якраз я намагався інтегрувати її в один із своїх проєктів, подивитись, як він виконує ті чи інші задачі. І що я хочу вам сказати, я задоволений, я задоволений його роботою, а зараз я вам ще й покажу, як його можна використовувати як альтернативу ChatGPT в себе на комп'ютері. Взагалі я дуже рідко о, кажу, о, хто може бути альтернативою, але зараз о, я думав, що Claude займе цю нішу, вони досить непогано йшли, але враховуючи те, що вони так і не реалізували функцію доступу до інтернету, що мені теж не дуже подобається, я їх декілька разів платив, використовував платну версію, але потім відмовився, тому що ну, вона повністю не давала мені ті е, можливості, е, які дає мені і давав до сьогоднішнього дня е, чи тижня ChatGPT. Так от, почнемо з того, що Mistral і їхня модель, якою ми будемо якраз користуватися, я вам просто покажу Лічат, вона повністю безкоштовна. От, ви не платите двадцять доларів, ви не платите двадцять п'ять доларів, які є в ChatGPT, вона повністю безкоштовна. Що вона може? Вона може генерувати картинки, те саме, що робить DALL-E в ChatGPT. Вона може підключатись і здійснювати пошук в інтернеті, те, що робить ChatGPT. Вона досить непогано генерує, якраз ми подивимося сьогодні теж, порівняємо текст. Ви можете створювати своїх асистентів.
Ви можете використовувати A P I. Так, повторюся, сьогодні безкоштовно, завтра може стати платна, але, як кажуть, треба скористуватися можливістю і, е, поки вона безкоштовна, максимально з неї взяти, взяти чогось позитивного, результативного і, можливо, підключити навіть до бізнесу. Так, поїхали, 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 поїхали. Так, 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 так. Почнемо, напевно, з внутрішнього, що тут є. Overlife. Дивіться, як створювати асистентів. Тому що для мене завжди при використанні будь-якої моделі це створити спеціалізовану модель, яка може мені допомагати виконувати ті чи інші дії. Як мінімум, це написання контенту, як максимум, це, ну, допомога в написанні коду, хоча краще просто інтеграція в бізнес і виконання якихось певних задач. Але зараз я на простих речах вам покажу, як створювати асистента. Асистента створювати досить легко. Ось у мене є два для прикладу вам. Один контент-асистент. Я завжди на своїх відео порівнюю якраз таких контент-асистентів, які є у мене в ChatGPT і в інших моделях, і як вони пишуть. Я створив один той самий промпт. Ось дивіться, як вона. По-перше, коли ви створюєте даного асистента, ну давайте ми не цього, я покажу нового, але ми його не створимо. У вас є вибір різних моделей. Large два один, Mistral два чотири дев'ять, Small – це маленька моделька. Всі ці ціни тут що написано, так, тут вхідний, вихідний, скільки вартує два долара input, output. Треба подивитися, скільки зараз вартує це в Price в ChatGPT. Ну, не важливо. Важливо те, що вона безкоштовна. Навіть те, що вони пишуть, все одно безкоштовно. Є Codestral, це спеціалізована модель для написання коду, Pixtral Large, це картинки теж не підходить. Ми будемо використовувати ось цю модель. Mistral Large – це, це сама велика їхня, сама більша модель, сама розумніша. Потім рандомайзер, температура. Чим вища температура, чим більше він буде фантазувати. <clears throat> Чим менша температура, чим менше він буде фантазувати з тією інформацією, яку ви йому надасте. Дивіться, якщо ви пишете якісь, не знаю, поему, поезію, то тут вам потрібно краще, щоб він більше фантазував. Ви вставляєте максимальну температуру, там майже одиницю. А якщо вам потрібна більш точна інформація, більш суха інформація, ви виставляєте меншу температуру.
Далі інструкція. Інструкція — той самий промпт, що, який ми використовуємо в будь-якій моделі. Я, наприклад, до своїх отих попередніх асистентів використав, паралельно взяв, скопіював ChatGPT, щоб показати вам на сьогодні різницю, і яка з моделей краще пише, і просто вставив, тому що найкращий варіант порівнювати на однакових параметрах. Demonstration – це ви пиш, показуєте, якщо ви все-таки будете ділитись даною моделлю, ви показуєте input, яку інформацію ви на вхід подаєте, і output, яку він інформацію повинен подавати на вихід. Він не точно її буде брати, як кажуть, і використовувати, але за основу, за базис він її візьме. І тепер перейдемо безпосередньо до самих моделей. моделей. Так, я вам покажу. Le Chat. Ви переходите, якщо берете, ось тут нажимаєте Le Chat і переходите до моделей. Дивіться, у вас є три, три можливості, як ви можете з нею працювати. Перша – Canvas. Я думаю, хто працював з ChatGPT, знає, що це таке. Це окреме вікно додаткове, яке відкривається, в якому ви можете працювати. Ми зараз теж це розглянемо. Потім Web Search, пошук в інтернеті, і Image Generator. А на відміну від ChatGPT, ну, наскільки я розумію, наскільки я є розробником, я теж так, так робив, при нажиманні однієї, при вибору однієї з даних моделей, це фактично ви обираєте нову модель. Тобто тут немає такого розумного переходу, як в ChatGPT. Мінус чи плюс, не можу сказати, напевно, мінус, тому що, наприклад, я хочу знайти якусь інформацію в інтернеті, потім хочу на базі її згенерувати картинку, потім я хочу знову щось зробити. А тут, якщо ви вибрали, наприклад, Image Generator, то у вас модель буде генерувати тільки картинки. Тобто такі обмеження є. Тепер щодо тексту. Дивіться, це я практикував якраз вхідну відход, вхідні, вихідні інпути, як ви йому вказуєте, він досить непогано справляється, але наш, нас більше цікавить, наприклад, з рефакторинг. Перше, напевно, рефакторинг коду. Я йому загнав свій код один і попросив зробити рефакторинг, і загнав цей же код в ChatGPT.
І знаєте що, якраз в містралівський код потім я скопіював, вставив назад і запустив, у мене код спрацював. А коли я попросив зробити рефакторинг коду ChatGPT, то він так, він зробив рефакторинг досить непогано, але даний код не запустився, тому що він е, не врахував деякі зовнішні фактори, зовнішні файли, які у мене були підключені, тому в мене е, вилетіла помилка. Е, якщо порівнювати, хтось з них краще пише код, то пишуть вони досить непогано і той, і той. І, але якщо порівнювати цей рефакторинг, який я зробив, то містралівський запустився, ChatGPT не запустився. Потім ідемо ми до генерації картинок. Генерація картинок, ви подивіться, як класно він це робить. Ми зараз даже спробуємо, наприклад, взяти, наприклад, якусь картинку. Так, у нас тут є промпт. Є type, немає промпта. Ладно, зараз ми подивимося, можливо, десь є промпт. Шаомо, ось нібито є промпт. І зараз е, закинемо, закинемо йому, подивимося, що він згенерує. Під капотом він використовує Flux. Flux, я думаю, всі знають, яка зараз крута модель. Вона, це її розробили і нею займаються, як кажуть, люди, які Stable Diffusion розвивали, але потім пішли з нього. Зараз вона настільки активно розвивається, стільки на сьогодні з'явилося нових моделей в неї, що я неї в більшості тільки використовую. Тому, знаєте, коли безкоштовно ви можете використати дану модель, зараз я вам покажу Flux, скільки у неї є на сьогодні різних моделей. Дивіться, є Canary, Fill, Flux, взагалі все, якщо подивитися їхню сімейку, то у нас вже на сьогодні є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять моделей у них офіційно випущено. Кожна з цих моделей є унікальна. Як на мене, я тільки на сьогодні генерацію картинок в більшості здійснюю, використовуючи тільки Flux.
Flux Pro, він один із найкрутіших на сьогодні для розробників, це Flux Dev. Я думаю, вона там і підключена. Зараз подивимося, чи вона згенерувала вже картинку. А, вона ще генерує. Занадто великий промпт, і вона якраз його генерує. Можливо, вона не зрозуміла там, що підключені деякі лори. Ну ладно, можливо, це вона пропустить. Так от, якщо ви захочете протестити безкоштовно теж різні ці моделі, заходите на Replicate і запускаєте, там є можливість безкоштовно потестити. Можна підключити платну, платний, використовувати величезну кількість різних взагалі моделей, тут їх сотні, якщо не тисячі. Ви повинні <laughs> просто покайфувати. Тут кожного дня, там п'ять годин назад модель додали, дуже багато лор різних. Ну і ще раз кажу, це для тих, хто займається більше генерацією картинок, кому це цікаво. Так, ще досі не згенерував. Ну, я просто думаю, що він не може щас, або дуже велике навантаження, тому що ми повинні розуміти, те, що безплатно, значить там дуже багато людей, як кажуть, підсідає і користується ним. Ну, не будемо переключатись, тому що він, не знаю, якщо я буду переключатись, може перестане працювати. А можливо, за рахунок того, що я вже переключався на інші вікна, у нього якраз і виникли, виник цей нюанс, тому що генерація плюс-мінус у нього здійснювалася ось ці картинки, вони генерувалися там на протязі, на протязі трьох, так, це мені там приходить, на протязі десяти-двадцяти секунд. Тому чому цей раз так довго генерується, не знаю. Але, повторюсь, якість досить непогана. Так, ладно. Чому, коли я хочу щось практично показати, у мене виникають якісь певні технічні проблеми. А, добре, ідемо далі. Про код я сказав, про генерацію я сказав. Є такі ще тут можливості, так, як Canva. Canvas, Canvas, Canvas. Давайте йому так, напиши мені статтю для блогу про ШтучнийІнтелект.
Подивимося, наскільки швидко він опрацьовує. Canva – це можливість відкриття окремого вікна, і з цим окремим вікном ви можете працювати, вдосконалювати той текст або ту інформацію, яку він видає. Зараз у нас там він неактивний, тут є можливість поділитися, скопіювати, а взагалі, коли ви там створюєте якусь навіть табличку, є можливість перегляду, так само, як і коду окремо. Я не скажу, що тут Canvas настільки потужний, як в ChatGPT, але досить непоганий. Дивіться, написав статтю, і тут ви можете вже опрацьовувати її. Ось, наприклад, виділити цей текст. Так, де ти? Ось так. Ось чат, так. Можеш більш детально розписати даний пункт. Так, і поїхали. Зараз подивимося. Так. Він розписує. Ну, до, повинен розписати, я просто не замітив, що треба було, як кажуть, скопіювати те, що було. Ось вікно справа, це є попередній, а це новий текст. Зараз ми подивимося. А, так, він перспективи. Е, тепер дивимося, що таке ШтучнийІнтелект. А ну, слабкий. Ага, він тут скоротив, а розписав більш перспективи штучного, історія інтелекту. Так, щось змінив. А що змінив, не можу зрозуміти, що. Ладно, ну ви повинні зрозуміти, що в Canvas ви можете додатково опрацьовувати текст. Потім, що можемо ми також ще робити? Ми можемо завантажувати йому документи, і він їх читає. От давайте, щоб не займати лишній час. Я йому завантажив свій сертифікат в пі ді еф, він його прочитав і видав інформацію, що на ньому зображено. Тобто ви можете завантажувати йому знову пі ді еф-ку і опрацьовувати даний документ. Так що це теж величезний плюс. Так, тепер повернемося до... Зараз, чи повернемося, чи не повернемося до документації. О, згенерував він картинки. Офігеть, а що так багато?
Але це суперово, ви подивіться просто. Крутяк. Не знаю, я обожнюю таку абстракцію. Ось ця, це просто. Ну, він пише тут, щось пішло не так. Опс. Quit write with connection. Понятно, це були якийсь внутрішній в нього збій. Але я дані картинки збережу собі. Ух ти. А ви що? Оце така теж прикольно, знаєте, тут ніби така знищена комп'ютерна графіка. Ні, я реально це збережу так. Просто от, офігеть. Так. Е- і, напевно, я це до... Ні, та з... око одне закрите, напевно, не буду цю якраз треба буде видалити, але інше досить класно отрималось. Так, і тепер перейдемо до документації. Так. Дивимося. По-перше, тут є можливість через A P I працювати з ним. Quick Start досить легко, як на мене, все підключається. Python, TypeScript, ну, якщо ви J S працюєте, нічого такого складного взагалі немає. Те саме, що якщо ви працювали з ChatGPT A P I-шкою, майже ідентично, Chat Response Put, все те саме. От клієнт Chat Complete, A P I так само, Mistral, A P I Mistral, все. Взагалі нічого складного немає, досить все легко, неважливо, чи ви на Python, чи не там. Так, моделі. Максимальна кількість токенів сто двадцять вісім тисяч, тобто контекстне вікно сто двадцять вісім. В ChatGPT те саме, нічого не втрачаєте. І відповідь, як ви бачили, це він двадцять четвертого одинадцятого, те, що велика мовна модель оновилась, не змінилася. Так, бенчмарки. Ну, бенчмарки не будемо дивитись, тому що кожна компанія по-своєму бреше. Model section, так, комплект, all the details, Mistral Large Complete, так, I D. Нічого не так, клієнт. Що у нас на клієнті? Chat Response Complete. Так, Клієнт A P I. Мені просто цікаво фронт, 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 фронт. Vercel S D K, вони вже є у них, так як я пишу в більшості свій код на використовуючи Vercel, Next.js. Так, є, є елементарно. Підключається, насправді нічого складного немає. Тому стрімінг A I S D K OpenAI, хоча використовується той самий роутер. Ага. Так, S D K, Generate A I, S D K. Коротше, наскільки я зрозумів, використовується те саме. Можна просто в той код, де у мене вже OpenAI використовується, просто замінити його на Mistral OpenAI. Так, example A I Fast T V. Ладно, не буду вам ці всі нюанси, тому що вони вам точно не потрібні. Я думаю, для вас більше повинно бути і цікавим те, що ви можете повністю створювати перші свої G P T, можете на халяву генерувати досить класні картинки, можете просто підключатись до інтернету. Давайте ми спробуємо там знайти. Сьогодні у нас двадцять сьоме число. Знайди останні новини по штучному інтелекту на двадцять сьоме двадцять сьоме одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого. Так, Web Search включаємо і поїхали. Зараз подивимося, що він нам знайде. Ну, в принципі, до цього я пробував, він знаходить. О, мені тут, я зрозумів, на телефон прийшло, що там двадцять баксів якраз OpenAI требує. А, посилання. Так, є посилання. От те, що нас якраз цікавить. Але тут у нас двадцять третє нуль друге. Останні новини. двадцять друге нуль друге. Ні, не цікаво. Так, ну, зараз відкриємо, подивимося. Технології. Дати немає. Заснування. Ладно, дивимося далі. ШтучнийІнтелект в сфері військової. На двадцять дев'яте нуль дев'яте.
Давайте йому напишемо. Я просив знайти тільки новини, що вийшли двадцять, двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Хорошо, не маєш. Так, тоді знайди тоді мені новини про США на цю дату. Чи він запам'ятовує контекст? Якраз ми подивимося. Так, на даний момент я не маю інформації, опубліковані. А от це цікаво, чому він не... Хоча минулого разу він здійснював пошук. Я ж нібито нічого такого супер складного. А на двадцять шосте листопада двадцять четвертого. Зараз подивимося, можливо, на вчора, можливо, сьогодні ще щось не оновилося. Ні, дивіться, ось це цікаво. Так, спробуємо ще раз. Web Search. А чого ж ти не шукаєш? Так, знайти останні новини двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого про Україну. Зараз подивимося на вчорашню дату. Знайде щось чи ні? Дивно, якщо не шукає, тому що навіщо ви говорите про пошук, якщо він не в онлайні працює? Так. Ага, новини двадцять шостого. Знаходить, бачите? Все-таки знаходить, але чому він там не знайшов? Або якийсь був, ось, карта бойових дій, на этот, дивіться, взагалі на сьогоднішню дату знаходить. Something Question Connect, Error. А, наскільки я розумію, у них ще є якісь, все-таки недавно вони викотили, можливо, або перенавантаження, або щось все-таки недопрацювали. Але, в принципі, працює. Знаєте, якщо враховувати, що це безкоштовно, безкоштовна генерація картинок, безкоштовне написання і перевірка тексту, і десь досить непогано він справляється, то я вважаю, що на деякі речі можна закрити очі. Так, якщо ви там продакшн випускаєте, я маю на увазі, там якийсь продукт випускаєте, за який ви берете гроші, ну тут Скажімо так, я б уже, хоча, знаєте, зараз багато сирих продуктів випускаються, вартість десять там доларів, в принципі, будь-яка підписка. ChatGPT сам глючить теж буває, тому я не думаю, що це такі великі гроші. Головне, що це не медицина, не якась конкретна інформація, де від цього залежить ваше життя. Тому користуйтеся. Mistral, ще раз повторюю, європейська компанія. Вона отримала фінансування як від уряду, так і ще від різних інвесторів. Вона досить непогано працює. Вона не вчора створена, вже досить давно створена. Їхнім продуктом я вже давно пробував користуватися. Мені тоді не зайшло, тому що моделька була слабенька, але ви щоб бачили, я тут код намагався деякі передивлятися. Тому користуйтеся і до наступної зустрічі.